Добрий день усім, всіх вітаю. Сьогодні понеділок, дев'яте вересня. Ми е, докопуємо картоплю. Повторюю, вже докопуємо, тому що копали ще п'ятниця, субота. І сьогодні понеділок вже, напевно, завершимо копати картоплю. Картопля цього року гарна. Дрібної практично немає. Така велика, середня і е, десь розміром, ну, куряче яєчко. Е, це така для того, щоб садити на наступний рік. Посадковий матеріал. Е, картопля є різна, але я не можу вам сказати, який сорт, тому що цього року якби нам привозили посадковий матеріал, тому я не знаю, які тут є сорта. Але є, є, дивіться, ось така гарна, мені подобається, така червона, і я брала її, якби надрізала, вона всередині прям така настільки біла, як, як листок зошита. Ну, так, ну просто білизна. Такого білого я ще не зустрічала, щоб було всередині така біла картопля. Є біла, також мені подобається ось така. Вона всередині чуть-чуть жовтувата, вона жовтіша від тієї розової, але теж гарна. І вона мені чим подобається, тому що вона е, така довгувата. Дивіться, я зараз вам покажу. Ось така, бачите? Ось така вона довга. Ось така. І мені це дуже подобається, тому я її окремо е, відберу, котра от така довга. І на другий рік я її постараюся посадити. Ось дивіться. Ось тут така, ось тут така. Вона ось подовгувата. Якщо є кругла, наприклад, оця біла, вона більш така кругла, бачите? Ось вона. То та більш довга. Це якась, не знаю, якась така, вона і не червона, і, і не біла. Не знаю, який це сорт, але вона дуже велика. Е, дивіться.
Ось така, прямо на, на цілу долоню. Не знаю, який це сорт. Якщо знаєте, пишіть, як називається такий сорт. Ну, вона теж дуже, дивіться, яка прям велика. Бачите? Біла і розова, вона не така велика, а оця дуже велика. Не знаю, що за картопля. Ось тут, дивіться, яка попалася теж підряд. Вся прям величезна. Ось, дивіться, яка гарна. Що хотіти від такої картоплі? Дуже гарна картопля. Зараз я просто вам ще... Отут є ще одна така біла. Теж не знаю, що за сорт, але вона теж, здається, з тієї довгої. Ось, оця таку на насіння я залишу. Ось таку. І спробую її розвести. Ну, вона мені подобається. Прям така, як сонце, картопля. Тому я хочу сьогодні докопати, тому, бо вже обіцяють дощі за день-два. І що не треба було її оббирати, бо потім кожну треба буде обчихувати, обдирати від болота. А зараз вона прям викопуєш, вона з корча випадає ось така суха картопля. Зараз я кілька корчів вам розкопаю, щоб ви подивилися, тому що копаю я вручну, щоб ви подивилися, ну, скільки є в корчі. Не є багато в корчі, але, ну, п'ять-шість. Але таких прям, ну, таких гарних, великих, ну, більшої мені не потрібно. Як сказати, хай, хай буде п'ять у корчі, але нормальних, чим буде дванадцять там, чи десять е, таких, як горішок. Дивіться, я розкопую корч, прям так іде рядами, я беру за порядком, не вибираючи. Бачите, оце ця біла. Ну, що є? шість-сім картопельок. Зараз слідуючий покажу вам корч. Ось наступний корч.
Тут, бачите, вже більший вихід. Чуть є дрібнішої. Але так само практично ось ці дві ми можемо взяти на їду. Ну і одна може бути посадкова. Дві. Решту вже курям дрібна. Я вважаю, що це непогано. Ще вам зараз вкопаю. Дивимося тут. Ось дивіться. Тут дрібної практично, це не від цього. Тут дрібної практично нема. Значить, як сказати, врожай, ну, середньої, середньої якості, тому що, наприклад, дві або одну я садила, значить чотири плюс. І тут практично ці чотири ми їмо, ці дві посадковий матеріал. Ось такий варіант. Так що я вважаю, ще зараз один вам розкопаю. Я вважаю, що це непоганий вихід. О, розрубала. Дивіться тут, зніми. Дивіться тут корч. Правда, я одну розсікла, бачите, ну. Дивіться, зараз будемо бачити звідси вихід. Раз, два, один, два, три. Тут розсікла. Це до цієї картоплі. Зараз подивимося. Все. Бачите, той самий варіант, якщо, ось дивіться. Бачите, чотири, п'ять, п'ять на їжу. Це дрібна, десь не знаю від неї частинка. І одна посадкова. Практично стопроцентний вихід для себе. Для курей одна, одна дрібненька картопелька лишилася. Ось це так у корчі. Я вважаю, що це непогано і мені не треба, кажу ще раз, що мені не треба, щоб було там десять-дванадцять. Може, у когось так і є такий, ну, такий врожай. Ну, у мене на даний час такий врожай. Я вважаю це непоганим врожаєм в цьому році. Сьогодні вже вівторок, десятого вересня. І Картоплю вже я викопала. Зараз жну кукурудзу. Збираємо її, бо є ймовірність, що вечором буде дощ і завтра, в середу, за прогнозом. Тому поки суха кукурудза, треба її забрати з города. Жну серпом. Зараз вам покажу, бо тому що не кожен садить кукурудзу і не кожен бачив, як це робиться. Спочатку жнемо, потім ось складаємо такі снопи, називається, потім лупимо, тобто качани, ну, у нас кажуть шульки, розлуплюємо, вибираємо з тієї лупини самий, саму кукурудзу, і вона йде на годування курам, для гусей, качкам, ну, все, вся птиця, яка є вдома. Свиням можна молоти, можна давати цілу кукурудзу. Зараз я вам покажу, як жнуть кукурудзу. Ось є такий серп. Ну, вони бувають різні, але приблизно такий варіант серпа. Як колись був у Совєтському Союзі серп і молот, так це якраз один з тих серпів. <laughs> Жарт. І жнемо ми ось так, попри саму землю. Беремо за стебло кукурузу і зрізаємо, бачите? Тут є, у нас називають шульок, де знаходиться кукуруза, якщо його розлупити. А по такому правильному це є качан кукурузи. І так зжали і складаємо на купку. І знову. Раз. І так складаємо. І робимо таку купку, яка буде називатися снопом. Це типу того, як колись жали пшеницю на панщині серпами. Отак жнуть кукурудзу. Старатися треба зрізати попри саму землю, щоб потім, коли стаєш, не наступив, тому що сам оцей пеньок уже з зжатого стебла, він дуже гострий і можна проколоти ногу. Тому треба жати, старатися попри саму землю.
Тепер дивіться, я вам покажу, береться стебло. Тут є волосся, яке означає, якщо воно коричневе, воно означає, що качан вже достиглий. Якщо зелене, значить він ще не достиг. І ось так розлуплюється. Ось яка. І отак виломлюється його. Бачите? Ось так виломлюється. Все. Це вже йде на утилізацію. Можна його рубати для корови, хто має, для кролів, там, для підстилки, а можна, а просто можна спалювати. І ось так. Де? Ось так розриваємо і легенько виламлюємо. Все. Ось так у нас жнуть і так луплять кукурудзу. Е, ще вам покажу в кінці тут города, де закінчується кукурудза, у нас ще ростуть ось гарбузи. Це не кабачок, це гарбуз. Він призначений для годування домашньої худоби, птиці. І, а також з нього можна вибирати зернята. І якраз ті зернята, які продають в магазині, і їх можна їсти, хрупати. Ось такі гарбузи, бачите? І тепер їх треба розрубувати і вибирати з них на дві половинки. Отак розрізаємо. Ось так на дві частини і звідти зсередини вибираємо зернята. Ось такі гарбузи. Вони є різні, є ось такі жовті, ось такі жовті, а є світлі, ось такі білі, а є ще зелені. Це різні сорти тут посаджені. Ось такий, бачите, зелений гарбуз. Ось. Ми вже трохи позабирали, але це ще залишилися е, такі, що вони ще добре не дозріли. Ті, що пожовтіли, ми вже їх забрали, які вже добре достигші. Ось, бачите? І отам ще такий, дивіться, який кукурудзі. Який прямо жовтий. Ось він. Вони достатньо великі цього року у нас. На пів, практично на пів руки до ліктя.
Цей теж досить великий, такий ось на, на руку майже. Десь сантиметрів сорок він має. Ну, як відро, певно. Достатньо великий. Вони вже якби насіння з них виберемо, тоді я ставлю курам, і вони зсерединку видзюбають так, що залишиться тільки от ця шкарлупа тверда. А можна терти на терці їх. І тоді давати вже тертими. Але вони зараз вже практично терти їх важко, тому що вони стають ось, вони дуже тверді і терти їх буде важко, тому буду давати тільки половинки. Насіння виберу і буду давати половинки, а котрий ще м'який, його ще можна терти. Це коли м'яка оця шкарлупа, коли вона м'ягенька, то його можна терти. Закінчення осінніх робіт — це коли вже жнемо кукурудзи і забираємо гарбузи з города. А потім ще прийдеться все це граблями заграбати, щоб був город чистий, ось чистий вже. І тоді приїде трактор і буде орати вже на зимову орку. На зиму. Ось так. Ще у нас тут є молодий сад, який ми засадили. Молоді саджанці. Тут теж вже частину ми викосили на зиму, ще частину треба покосити. Все, кожен саджанець обкопати треба. Ось ця слива у нас посаджена, синя проста слива. Тут у нас е, нащеплено. Ми щепили весною, бачите, прийнялася щепа. Ось, гілка прийнялася. Отут було нащеплено. Ось. Це у нас тут теж посаджено, але ми тримаємо дві, бо ми ще не знаємо, яка з них буде краща. Та залишиться, ну, одну ми зрубаємо. Тому що близько так не, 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 не може бути одна біля одної. Це не добре. Тут у нас грушка. Ось вона вже велика. Тут теж у нас щепа нащеплена. Бачите, все прийнялося гарно. Ось воно. Пеньок і звідси щепа. І тут ще одна гілка була зрізана, теж нащеплена, теж все гарно прийнялося ось так.
Тут у нас черешня дюка. Які вони темні, практично аж чорні. Тут яблунька, але вона ще дуже маленька. Але вже яблучка є. Такі невеличкі, то вона ще дуже малесенька. Їй лише другий рік. Там теж грушка, черешня. Ось тако рядами посаджено. Це у нас дичка, грушка. На наступний рік прищеплювати будемо її, бо вона ще цього року дуже тонесенька. Але, бачите, вже кора пошкоджена, тому, напевно, буде щепитися аж тут унизу, а можливо і не будемо її щепити, якщо побачимо, що вона хворіє. Тут у нас кущі смородини, чорна смородина. Це біла черешня отут велика, це грушка. Тут теж корчі смородини. У нас так посаджено е, три метри між деревом, а між деревами смородина посаджена. Ось тут теж яблука, бачите, яблунька. Яблука. Назви я не можу вам сказати, назви у мене записано е, в зошиті. Е, так я не можу вам назвати, які це сорти. Тому що не пам'ятаю, багато є, я не пам'ятаю. Тут у нас теж грушка, але цього року вона лише має кілька грушок. Ось дивіться, бачите? Теж вони якісь не дуже цього року важні. В минулому році грушки були гарні, цього року вона має, не знаю, може п'ять-шість, може має, більше немає. Також посаджена у нас ще є морва, правильно, шовковиця. О, нагадала, шовковиця. У нас по сільському кажуть морва. Але вона кілька разів обмерзала і дуже вона така нещасна, тому ми не, не, не знаємо, чи вона прийметься, чи не приживеться, чи не приживеться. А також у нас тут цілий ряд посаджено виноград. Але його ще треба облагородити. Ось, бачите, тут виноград. І отут є вже двохрічний і навіть є грони. Бачите, які ось. Він теж обмерз, тому ми думали, що нічого з цього не, не буде, з нього нічого. Але, слава Богу, віджив. Отак. Ось тут виноград. Цілий ряд оцей іде посаджений виноград. Тут пропав, тільки залишився позначка, що був, але він пропав.
Тут вижив. Бачите, корчик. Все це я буду обкопувати, все це я буду знову забивати наново кілки, підв'язувати. Ось бачите, який маленький нещасний, але він живий. Далі. Це всі різні сорти. Тут є дамські пальчики і білий, такий і синій, бачите, є. Ось. І Ізабелла є. Ось тут пропало дерево, бачите, висохло. Все, висохло. Є горіх у нас посаджений. Зараз подивлюся, де. Ось тут є горіх, але ми його будемо пересаджувати, тому що він тут не в тему, не по темі. Тому його ми пересадимо. Ну так. Значить, ще у нас залишилося дожати кукурузу, зібрати гарбузи і облагородити отут оцей новий посаджений сад. Це ще нам залишається до морозів, до снігів зробити. Отаке сільське господарство і таке життя в селі. Весь час в роботі. Працюємо, маємо, не працюємо, не маємо. Ще у нас тут є шипшина росте, це вже відгороджено у нас від іншого газди. От. Але вони собі рвуть з тої сторони, зі своєї сторони рвуть шипшину, а ми рвемо зі своєї сторони. От вона шипшина. З неї ми робимо вино, а можна сушити і чай. От. Тому всього найкращого. До зустрічі в наступному відео.